Алла, завтра ми знімаємо перші випуски шоу «Комікеси шукають хлопця». Ти готова?
Ні, Вова, я зовсім не готова. Я 3 дня не спала, я після туру, я голодна, я не їла, я не спала. Що робити?
Як добре, що салон краси Pied-de-poule прямо перед нами. Вау, як неочікувано! Хо! Я впевнений, що Pied-de-poule зробить з тебе принцесу.
Я впевнена, що після цього мені перестануть писати, що я какашка покрита лаком на вітру.
Pied-de-poule – мережа салонів краси для чоловіків та жінок. Якщо ти живеш в Києві, Одесі, Харкові, Ужгороді, Володимирі або Варшаві, приходь в Pied-de-poule.
О, господі, Алла, навіщо тобі шукати хлопця? Переїжджай до мене.
О, ні, тепер мені потрібен точно тільки Тарас.
Чому ти розійшлася зі своїм останнім хлопцем?
Він сказав, що не може витримати таку кількість мінетів.
Комікеси хлопця справжнього шукають. Дівчата в цьому шоу фліртують, ображають. Хлопець кожній з них задає питання, але лиш одна знайде своє кохання.
Так, мене звати Тарас, мені 32 роки, сам з Києва. Діяльність, говорю дуже багато на камеру. Блогер. Скільки разів на рік ми будемо відпочивати окремо? Дівчина номер один.
Так, ну дивись, для твоєї безпеки будемо відпочивати кожен раз, коли в мене буде ПМС.
Ого. <laughs> Ну, хорошо. Дівчина. Я просто працював в жіночому колективі, я знаю, що це таке ПМС. Так, дівчина номер два.
Кожного дня, коли ти будеш йти на роботу, я буду лишатись вдома.
Ага. Так, дівчина номер три.
Я готова відпочивати окремо, якщо ти готовий окремо їбатись.
О, <laughs> так занадто вже. Дівчина номер 4.
Дивись, коли ти зрозумієш, яке я сонечко, відпочивати від мене тобі не доведеться. Дякую.
А ти точно не напряжна будеш? Я насправді, я людина люблю таку трішки, не дуже люблю часто проводити час.
Поэтому він блогер. Угу.
Це взагалі. Так, дівчина номер 5.
Ми будемо відпочивати окремо всі рази, всі рази. Стосунки – це робота, я хочу відпочивати без тебе, чувак, окремо.
Серйозно? Ти не любиш. А почекай, як це?
No following questions, thank you.
Дівчина 6.
Ну дивись, два серця, які поєднала доля. Ну, хоча б двічі на день. Це мені треба особистий простір, мені Я інтроверт.
Двічі на день, так. Дівчина номер 7.
Ми будемо віддихати з тобою окремо на Новий рік. Ти будеш віддихати, а я на Новий рік зазвичай залажу людям в димоходи, ложусь під ёлочку, і дітки утром мене обнаружують і радуються, що їм подарили настоящу живу дівчинку, а я кажу: "Ха, я вас обманула", і ухожу, а вони плачуть.
Знаєш, дивись, я тебе відпущу лише, якщо впустиш у свій димоход. Так, в мене під питанням дівчина номер 5.
Дякую.
Ого, вона дуже строга виявилась. Мені такі імпонують. Що помилився? Чи готова ти бути зі мною без весілля до кінця життя? Дівчина номер 1.
Так, до кінця. Ну, дивлячись, наскільки довгий в тебе кінець?
Дуже довгий. Дівчина номер 2.
Да, готова без весілля, просто підемо розпишемося.
Номер 3.
А я не поняла, ти завтра що, вмираєш чи що?
Та ні, ну ти живеш одним днем?
Блядь, да, я алкоголік.
О, в мене вже була одна алкоголічка. Так, дівчина номер 4.
Як сказати, давай хоча б познайомимось, яке весілля? Ще й до кінця життя.
Яке весілля? На 200 людей в шалаші. Дівчина номер 6. Я вже забув, що не казала.
Маєш коротку пам'ять, але довгий хуй, так?
О, все.
Це дівчина номер 3, якщо що.
Це третя була?
Конечно, братан, ти що.
Це дуже правдива інформація була, але в мене і пам'ять довга. Номер 6, що ти сказала?
Я нічого ще не сказала. От тепер я сказала.
Чи готова бути?
Чи готова я? Без весілля до кінця життя?
Да.
Ну дивись, я українка і готова до всього.
Оце, боже, шостий номер, що ти робиш зі мною? Номер 7.
Главне, щоб тобі було нормас, Тарас.
Так, виганяємо. Блін, я забув, хто там був у мене. Номер 2, по-моєму, щось там не то. Щось не то було.
Добрий вечір.
Добрий вечір, бо. Ой, боже. Ти вже хочеш тут прямо на кріслі, я в шоці. Вже друга дівчина така фігуриста. Інтересно, які інші будуть?
Номер 3 розйоб.
Согласна, я согласна.
Як ти ставишся до того, що у нас з тобою буде шлюбний контракт? Дівчина номер 1.
Так, я ставлюсь добре, тільки з одної умови, що ми запишемо туди пункт, що чоловік має ходити в душ кожен день.
Ти що, я миюсь по 2 рази на день.
Ну, треба воду економити, так що один <laughs> тільки.
Ого, ти за принципи, так, це з тобою взагалі. Дівчина номер 3.
Позитивно, бо у мене ніхуя нема.
Хорошо. No comments. Дівчина номер 4.
Ну дивись, весілля ти не хочеш, а хочеш шлюбний контракт. Питаю тебе, ти впевнений, що ти не хочеш весілля?
Так, ти розумієш, я ж хочу зрозуміти, чим ти дишиш.
Просто брачний контракт. <laughs> Чим я дишу?
Дівчина номер 6.
Ну, дивись, питання про шлюбний контракт, воно вже інтригує. Ти що, багач?
Інтригує?
Що можуть ділити два люблячих серця? Дві половинки одного цілого.
Як ж, багато що можна ділити. Тобто ти за проти, чи що ти?
Я проти.
Так, дівчина номер 7.
Ну, по-перше, цей контракт должен бути підписаний кров'ю, а во-вторых, если...
Кров'ю?
Кров'ю. А если мені не понравится...
Тобто ми підемо брачний контракт.
Послушай сначала, хорошо?
Все, не буду говорити, бо ще забанять мене.
А по-друге, якщо мені не понравиться щось в шлюбному контракті, то я тобі підпишу шлюший контракт, і ти будеш проституткою.
Прикинь, яким голосом вона буде тобі їбать мозг вообще.
Давайте, знаєте, я вже буду тепер говорити те, що мені не імпонує. Дівчина номер 3. <laughs>
Привіт.
Добрий вечір. Я зараз поясню, мені не імпонують матюки. Номер 4 питання. Чи ти готова вступити за мене в бійку? Номер 1.
Так, ну дивись, я вступаю за тебе в бійку, а ти замість мене рожаєш.
А хто буде в декреті?
Ну ладно, давай уж пополам.
Хорошо, так, дівчина номер 4.
А висмити трошечки волосся зможу. Трошечки.
Що зробити?
Висмикнути.
Я просто, знаєте, для чого це запитую? Мені треба зрозуміти, це питання виясняє, наскільки ти готова до жорсткого сексу.
Піздець, тут видно сразу, хто готов до жорсткого сексу. Ти дурачок чи що, блядь?
Так, дівчина номер 3, все. Дівчина номер 6.
Братан, да я за тебе будь-кого відпижу.
Хорошо, і дівчина номер 7.
Я готова і з тебе, і без тебе, і з тобою. Я просто люблю драться.
Сьома дівчина все робить, я бачу. Що їй не скажи, вона все зробить. Так, виганяємо.
Він би номер 3 другий раз вигнав, от <laughs> я прям чувствую це.
Дівчина номер 7. На жаль.
А я?
А вона не очікувала. Добрий вечір.
Дальше пока.
Передостаннє, чи готова ти оформити кредит на нашу квартиру на тебе? Дівчина номер 1.
Так, ну окей, тоді тільки запишемо брачний контракт, що не будемо розлучатись, поки я не закрию кредит.
Хорошо. Так, дівчина номер 4.
Питання такі, чи готова ти заради мене все зробити? Звичайно, я готова, я ж йобнута. На все!
А в тебе є квартира вже?
Квартира є.
Серйозно? То нащо нам кредит не треба вже. Так, дівчина номер 6.
Ніяких кредитів. Я стану успішною і куплю нам квартиру. Або ні.
Так, тебе кидає в різні сторони. Так, виганяємо дівчину номер 6.
Це була помилка. Хто захистить тебе від номера 3?
Так, номер 3 вже давно пішла.
Ти не виживеш, пацан, ти не виживеш.
Ти знаєш, в нашому житті не зустрінеться номер 3. Все. Так, фінальне питання. Якщо мене призвуть, скільки ти готова на мене чекати? Номер 1.
Ну, десь 2-3 тижні.
Ти що, Арестович, чи що ти? А він тебе заспокоював з початку війни?
Ну, він, да, більше не було кому.
Бе, ви тупі, зійдіться.
Коли шипериш пару в серіалі.
Бе, ви тупі, зійдіться.
Коли графік відключення не співпадає з відключенням світла.
Бе, ви тупі, зійдіться.
Ситуація.
Мене не взяли на холостяк.
Тим часом Алла.
Бе, ви тупі, зійдіться.
Так, дівчина номер 4.
Як чекаю перемоги, так і тебе буду чекати.
Блін, мені важко прийняти рішення.
Та візьми себе в руки, будь ти мужиком.
Сейчас сторис, это, ребята, кого мне нужно выгнать? Номера?
Дуже важко прийняти рішення, але я вважаю, що виганяю я номер 1, обирай номер 4.
Все, пока.
Все, пока, до свидання.
Привіт!
Ого, ви просто...
Що-що?
Ви так нарядились?
<laughs> Да, представляєш?
А чого ти боса вообще?
Кажу, чого ти боса, блін?
Бо вона бідна.
Бідна? Ну нічого, я обагачу.
Я вважаю, що тут одна із смішних тільки я. Я вважаю, що всі <laughs> остальні можуть покинути це шоу і не участвувати в ньому. А ще я вважаю, що мому А ще я вас всіх люблю, ви дуже хороші люди. Не харкайте мені в стакан, будь ласка.
Підписуйтесь.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Вітаю, мене звати Женя Коротков, мені 25 років, я стендап-комік. Ви можете знати мене по таким шлягерам, як «Що ти крутиш, академік» або «Нічого собі у вас в Варшаві відбувається». Тому я клянусь бути об'єктивним і судити лише по панчам сьогодні.
Ще я хочу дати три факти дівчатам, щоб вони краще мене дізнались. По-перше, цього року я купив собі некончену зимову куртку, тому ті, хто переможе, буде не соромно гуляти зі мною на вулиці.
А яка шапка? А шапка яка?
Кончена.
Ага.
Друге, у мене є генератор. І третє, цей генератор — це генератор хуйових жартів.
Супер.
Що ви могли тільки що побачити? Перше питання: чому ти розійшлася зі своїм останнім хлопцем, дівчина номер один?
Він сказав, що не може витримати таку кількість мінетів.
Бідолага. Дівчина номер два.
Ну, тому що хочу гарних дітей. Дякую. Підтримка! Це моє все. Воу!
Дівчина номер три.
Ну, він був стендап-коміком, а я люблю хлопців з майбутнім.
Із грошима, я думаю.
Да.
Дівчина номер 4.
Бо він не захотів купляти жабу з монеткою в роті, а заставляв мене працювати.
Дівчина номер 5.
А я з ним не розходилась. Я взагалі з жодним не розходилась. Так в п'ятьох і живемо. Один навіть з моєю бабусею замутив.
Не заздрю йому. Дівчина номер 6.
Ми зрозуміли, що нас об'єднують тільки жарти про говно.
Фу. Але прикольно. Дівчина номер 7.
Тому що хотіла, щоб моїм останнім хлопцем був ти. Да.
Дівчина номер 3, на жаль, ми, мабуть, попрощаємося, бо ти хочеш багатого хлопця, тобі не сюди.
Hello.
Наступне запитання. В скільки років, по твоїх відчуттях, ти зав'яжеш з сексом? Дівчина номер 1.
Я зав'яжу з сексом, коли почну плутати гель для суставів і лубрикант. Тобто в 29.
Чудово. Дівчина номер 2.
Не знаю, коли це відбудеться, але я зроблю як Притула, зберу свято і скажу: друзі, цей день настав.
Актуально. Дівчина номер 4.
І я зав'яжу серцем, коли в мене од нього розв'яжеться пупок.
Бля, а немає враження, що їй 13 по голосу? А скільки тобі років, дівчина номер 3?
А я не скажу.
Щоб я не попав під статтю.
Щоб ти попав.
Дівчина номер 5.
Після того, як спершу вишию сексом, потім зшию сексом, а потім вже зав'яжу.
Непогано.
Think about it!
Дівчина номер 6.
Ну, якщо ти не будеш гнати 180, то мене надовго вистачить.
Що мені не подобається?
Щось відповідь звукачу не подобається. Перекрути чи трошки жарт. Дівчина номер 7.
Ніколи, тому що клімакс – це найкраща контрацепція.
Хорош.
Чудово. Дівчина номер 5, ми, мабуть, попрощаємося з тобою.
Я про шию. Вишию. Ти сказав хорош.
Да, тому і попрощаємося.
Сказав хороший жарт.
Якщо я буду храпіти, що ти будеш з цим робити? Дівчина номер 1.
Золото, я проспала сповіщення ДСНС. Я буду кайфувати в твоїх вібраціях.
Дівчина номер 2.
А якщо ти будеш хропіти, я просто сяду тобі на обличчя.
Дівчина номер 4.
Ти будеш храпіти, а я буду боліти. От така буде сім'я, не побачимо ми Кремля.
Їй точно 13. Дівчина номер 6.
Ну, в тебе працює генератор, типу, мене все влаштовує.
Ви подружки, так? Дівчина номер 7.
Ми будемо ставити на ніч диктофон, а утром будемо прокидатися, і будуть у нас круті бітбокс-треки і, так скажем, пасивний заробіток.
Та, на жаль, остання дівчина покидає. Я не люблю бітбокс. Це вже не модно.
Можна я теж покину?
Здорово.
Я не знав, що ми кенти. Здорово. Що ти не любиш в чоловіках? Номер 1.
Деменцію.
І все?
Ні.
Ти забула, що ще не любиш? Нічого.
Ну, з тобою у мене все нормально.
Це добре. Ну, перша відповідь про мене була смішна, і я те залишаю. Номер 2.
Найбільше в чоловіках не люблю онкологічні захворювання.
Ми пішли по хворобам.
Нормально, нам треба триматися.
Номер 4.
Не люблю, коли вони постійно кажуть, що мені 13 років.
Номер 6.
Коли вони закінчують стосунки першими.
Давайте так, щоб наше шоу не набуло ніякого кримінального контексту. Номер 13. Ой, номер, якому 13 років буває. О, тобі не 13. Якщо ти побачиш на пляжі акулу, яка пливе на мене, як ти будеш мене рятувати? Дівчина номер 1.
Та ніяк, я не ревнива.
Дівчина номер 2.
А мені нічого не треба буде робити. Вона нападе на мене, тому що я жінка, а значить я м'ясо.
У мене є опаска, що номер 2 мужик сексист. Дівчина номер 6.
Жека, пливи, пливи, сукін син, пливи бистріше, мать його!
Дівчина номер 1, на жаль, ми попрощаємось.
О, Жень, це ти!
Як ти вирішила, що потрібно зайнятися сексом в перший раз? Дівчина номер 2.
А дядя на вулиці спитав, чи хочу я цукерку. А я так люблю барбариски.
Можна повернути те, що чихнула? Дівчина номер 6.
Ну, я подумала, треба зайнятися сексом перший раз. Ну, і ще <laughs> захотіла собаку з ним. І дім, і весілля.
Коли ти захотіла собаку, не треба займатися першим сексом. Чесно кажучи, я не можу визначитись, тому я написав одне питання сам, і через нього я вирішу, хто сьогодні перемагає. Нахуй ці заготовки. І з телефоном сижу. Ми приходимо знайомитись з моїми батьками, і ти бачиш, що мої батьки – це Віктор і Людмила Янукович, твої дії. Дівчина номер 2.
Ну, я підійду до тебе і скажу: «Остановитесь!»
Остановитесь!
Дівчина номер 6.
Спитаю, чому так пахне скумбрія.
Да, на жаль, дівчина номер 6 вилітає.
Все? Привіт. Привіт. Блін, а вони прям реально наче пара.